Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Динамо проти Шахтаря. Ключовий поєдинок 28-го туру, а можливо і усього чемпіонату. Детально про нього поговоримо, а також про боротьбу за єврокубки. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримуйте бонус до 10 тисяч для нових користувачів. Усі деталі за посиланням у коментарі під цим відео. Ну і також, друзі, обов'язково долучайтесь до нашого збору спільно із фондом «Повернись живим» та Українською прем'єр-лігою Ліга аеророзвідки 3.0. Збираємо кошти на 16 мобільних пунктів управління для безпілотників, тому аби наші оператори дронів могли ще ефективніше знищувати окупантів. Обов'язково долучайтеся до цього збору. Головний матч всього сезону – зустріч Шахтаря і Динамо, яка може поставити крапку у чемпіонській боротьбі або підійняти її градус до надзвичайного рівня. Шахтар підходить до матчу проти Динамо у найкращій формі в сезоні. Гірники продовжують перемагати і при цьому демонструють надзвичайну легкість та вишуканість. Добре і швидко адаптувались до нової команди зимові новачки Кевін та Марлон Гомес. Роззабивався Судаков. Але головна перевага Шахтаря – турнірна таблиця. Гірники попереду Динамо на 4 очки, тому жоден із результатів не стане катастрофою. В разі перемоги Шахтар вже стає достроковим чемпіоном. У разі нічиєї відкладає питання лише на один тур. Навіть поразка нічого глобально не змінює, бо перевага над суперником зберігається, нехай і лише в одне очко. Стати чемпіоном Шахтарю в такій ситуації може завадити хіба сам Шахтар. Команда Маріно Пушича виграла 14 поспіль матчів чемпіонату з врахуванням технічної перемоги над Олександрією. 39-8 – різниця м'ячів Шахтаря у цих поєдинках. Команда забиває багато і робить це на будь-який смак. Багато почав забивати Данило Сікан, нападник, який за перші 15 матчів відзначився лише 3 голами. Навесні у 12 поєдинках забив 7 м'ячів. Перед «Динамо» гірники провели спайку матчів із Чорноморцем. Домашній та гостьовий поєдинки Шахтар проти одеситів зіграв у Києві. В обох випадках переміг, ну і навіть головний тренер гірників говорив, власне, про ці матчі як про двоматчеве протистояння.
It was a similar kind of game.
Гра видалася схожою, але за кращих погодних умов, не було такої спеки.
A little bit better circumstances with the weather, of course.
Ми знову провели чудовий матч, контролювали гру від перших секунд, були організованими та сконцентрованими, створили багато моментів.
It was not so hot today. We've been organized, we've been concentrated, and I think we create a lot of chances.
Була майже ідеальна гра з нашого боку.
So it was almost a perfect game from our side, and I'm very
Я дуже задоволений.
Для Маріно Пушича це буде вже друге протистояння із киянами на чолі Шахтаря. Восени тренер гірників дебютував в УПЛ саме поєдинком із «Динамо» Луческу. В страшенно нудному і повільному матчі перемогу гірникам приніс гол у другому таймі. Бондар розпочав атаку із центру поля. Матвієнко перевів м'яч на Егіналду. Бразилець побачив Зубкова в коридорі між захисниками киян і віддав передачу. А далі удар і 1-0 на користь Шахтаря. Мінімальна перемога на стадіоні «Динамо» в матчі проти головного суперника. Так розпочалась історія Маріно Пушича в УПЛ. Успішний і пам'ятний старт для нового тренера. Зараз перемога може принести не менші емоції, оскільки вона може стати чемпіонською. Шахтар вже 5 матчів не програє «Динамо». За останні 4 сезони гірники лише двічі програли своєму принциповому супернику. Одного разу в матчі за Суперкубок та в одному поєдинку УПЛ. «Динамо» теж підходить з перемогою до гри проти Шахтаря. Кияни покуражились у матчі із «Колосом». Хоч у першому таймі команді Шовковського не вдалося забити, однак по перерві автогол Бондаренка після подачі зі штрафного став початком справжнього погрому. Вже за декілька хвилин Ярмоленко забив дальнім ударом. Лідер «Динамо» отримав передачу від Бражка і правою за меж штрафного майданчика пробив у нижній кут. Ще за хвилину кияни забили втретє. Втрата ковалівців у центрі поля призвела до швидкої атаки 4 в 2, яку динамівці легко конвертували у гол, відзначився Буяльський. Але й 3-0 – це ще був не кінець. На 68-й хвилині Бражко розігнав ще одну гольову атаку. Волошин зіграв у центр на Шапаренка, а той віддав далі на вільного Кабаєва. 4-0. Ще за декілька хвилин Колос пропустив п'ятий м'яч. Караваєв віддав у штрафний майданчик, а Буяльський пропустив м'яч на Волошина, який і встановив фінальний результат – 5-0 на користь «Динамо». Дуже важким для «Динамо» видався перший тайм цього поєдинку, про що доволі дипломатично висловився Олександр Шовковський.
Ми виходимо грати проти суперника, який має якісь тактичні задуми, готується до нашої гри. Про що вони готуються, як вони будуть будувати гру, можемо зрозуміти вже виключно, коли гра почнеться. Можна внести корективи і зробити певні зауваження. Під час гри це складно, а в перерві є час.
Олександр Шовковський після відставки Луческу провів вже 17 матчів на чолі київського «Динамо» і не програв жодного. 15 перемог та лише дві нічиї. Луческу на початку сезону мав 10 матчів чемпіонату і виграв лише половину. Але найважливіше – відсоток набраних балів. Із Луческу «Динамо» в першій половині сезону набрало 53%, із Шовковським – 92%. Саме матч проти Шахтаря у першому колі був останньою поразкою «Динамо» у чемпіонаті. Відтоді кияни шаленими темпами набирають очки. Однак доля чемпіонства зараз не лише у їхніх руках.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Матч команд, які перебувають на межі. Олександрія балансує поруч із зоною перехідних матчів, а Дніпро-1 все ще ризикує випасти із зони Єврокубків. Обом потрібно перемагати. Олександрія починала весняну частину сезону із 7 очок в перших 4 матчах. Здавалося, що врешті Руслан Ротань зміг перелаштувати цю молоду команду на свою хвилю, і результати підуть вгору. Але після цього серія із 7 матчів без перемог, і ситуація для олександрійців стала дуже складною. Зараз команда Ротаня займає останнє безпечне місце в таблиці. Олександрія йде 12-ю і від зони перехідних матчів всього 2 очки. Проблема полягає в тому, що усі суперники внизу здобувають перемоги, а Олександрія продовжує втрачати очки і може довести ситуацію до критичної. Цікаво, що навіть за такого стану речей Руслан Ротань відмовляється відходити від свого стилю і в першу чергу говорить саме про гру команди, а вже потім про результат.
Почну з того, що, мабуть, <laughs> цей футбол сподобався вболівальникам, да, перш за все, ми ж граємо для них. Тому мені сподобалось те, як виглядала наша команда сьогодні. Ми хотіли перемогти, це головне. Помилки, це все поправляється, через це потрібно проходити завжди. Заслуговували ми на більше, ну, потрібно прийняти цей результат. Що стосується там першого тайму, два трошки різних тайми, де перший тайм повністю був за нами, і другий тайм, в принципі, да, непоганий, але кінцівка десь в фізичному плані нам не далась. Розуміли ми те, що Рух молода команда, дуже витривала, фізично готова, тому десь кінцівка вони створили, да, я можу сказати, два небезпечних, дуже небезпечних голи, і десь, якби вони забили в цих моментах, це було десь логічне. Якщо брати гол, який ми пропустили в другому таймі, то це опять-таки нелогічний гол. Да? В принципі, це і тактична помилка, і плюс рикошет, але ну, треба прийняти результат таким, яким він є. Саме головне – це команда, саме головне – це хлопці. Вони, я рахую, заслуговували сьогодні на перемогу, але щось там трошки не вистачає десь. Ну, я впевнений, що з такою грою ми будемо доросліші і буде і перемога десь, надіємось.
Процес дорослішання відверто затягнувся. Попереду в Олександрії залишається ще три тури. Наступний суперник Дніпро-1, а після цього два матчі із прямими конкурентами – Вересом та Оболонню. Якщо Олександрія так і не почне перемагати, то цей сезон може закінчитися катастрофічно. Навіть після п'яти весняних матчів, де Олександрія забивала по два м'ячі, команда все ще залишається серед найменш результативних в УПЛ. Менше за підопічних Ротаня забивали тільки Минай, Колос та Оболонь. Дніпро-1 у матчі 27-го туру грав проти Кривбаса, і навіть нічия вже могла гарантувати команді Юрія Вернидуба третє місце. Ну а Максимов перед цим поєдинком говорив, що залишить клуб в разі неперемоги. Активнішими в матчі були саме дніпряни. На третій хвилині Пасіч підключився до атаки та виконав пас на ближню стійку, звідки Лєднєв намагався загрожувати воротам. Справжньою загрозою для Маханькова став удар Ківінди. Рубчинський протягнув м'яч у центр і відпасував нападнику, а Ківінда пробив у дальній нижній кут. Голкіпер перевів м'яч на кутовий. Та головна сюжетна лінія цього матчу – Максимов Гаджиєв. В першому таймі тренер напхав молодому футболісту, а вже по перерві 18-річний гравець Дніпра-1 приніс команді перемогу.
Ви знаєте, кожен тренер працює на результат, якщо немає результату десь, то треба, щоб вирішувати, треба щось. Ну і хлопцям сказав, десь підстегнув їх чимось. Може, задумались, і я дуже дякую, що вони вміють грати, бо ми багато подарунків зробили у чемпіонаті. Була перемога у нас і першому, і останні хвилини нас десь, як говориться, ну, не дотерпіли, як говорится, ну, вот это была самая главная головная боль для нас.
Дніпро-1 скористався тим, що Рух та Полісся не виграли свої матчі минулого туру і залишився четвертим. Але ситуація все ще дуже непроста. Дніпряни ризикують втратити четверте, а за певного сценарію навіть п'яте місце. В матчі проти Кривбаса на поле повернувся один із головних бомбардирів команди Олександр Філіппов. Також на останні хвилини з'явився і Максим Третьяков. Залишається тільки дочекатись повернення Гуцуляка та Піхальонка. Олександрія веде боротьбу за виживання. Дніпро-1 за єврокубки. Хто ж буде більш мотивованим? Ще один принциповий із турнірної точки зору поєдинок 28-го туру. Третя команда чемпіонату зіграє проти шостої. Кривбас проти Полісся. Нуль ударів в площину воріт. Такий підсумок матчу Кривбаса проти Дніпра-1. Криворіжцям у тому матчі було достатньо навіть нічиєї, аби математично забезпечити собі третє місце.
Саме з таким настроєм команда Вернидуба і вийшла на гру. Зіграти 0-0 і спокійно готуватись до завершення сезону. Навіть гол суперників не вплинув на гру Кривбаса. Мінімальна поразка в матчі проти Дніпра-1, яка відкладає питання гарантованого третього місця ще на тур. Після матчу Юрій Вернидуб визнав, що за такої гри його команда заслуговувала на поразку.
Ну, я так скажу, по-перше, десь зіграла роль те, що Дніпро всі свої ігри домашні грає в час, і вони вже привикші до цього часу. Ми всі свої ігри домашні, більшість граємо в 6. Десь зіграла тут роль, хоча ми всю неділю, я розумів, що ми будемо грати в час, і ми всю неділю тренування проводили в час. Десь трошки сонечко пригріло, десь розтануло, як кажуть. Ну і друге, що скажу, я навіть не хочу нічого говорити, ну це наша одна з найгірших ігор в цьому чемпіонаті. Тому ми і програли. Заслуговувала на перемогу Дніпро, тому що так як ми грали цю гру, то ми ніяк. Єдине, може, останні 12-15 хвилин, оці, що ми почали дійсно, бо дуже хотіли відігратися. Але то футбол, це все нормально, є що розбирати, є про що розмовляти з футболістами. Залишається ще 3 тури, ще нічого не ясно. Так що будемо працювати і грати. У нас залишилось 2 домашні гри з Поліссям і з Минаєм, а також з Динамо. Тому за перше і друге місце вже можна забути, а за третє можна поборотися.
Кривбас проти Полісся зіграє вдома, де команда не програє із листопада. Загалом за кількістю набраних очок в домашніх матчах команда Вернидуба поступається лише «Динамо» і «Шахтарю». Варто також зауважити, що криворіжці наразі зіграли на один домашній матч менше, ніж решта у топ-5. Матч проти Дніпра-1 став лише четвертим в сезоні, де Кривбас не забивав. До цього криворіжці не відзначались голами у поєдинках проти Олександрії, Оболоні та «Динамо». Полісся минулого туру не змогло перемогти і тепер поступається Дніпру-1 5 очками. Житомиряни втратили перемогу у грі проти Зорі, хоч суперник із 36-ї хвилини грав в меншості. Луганці врятувались від поразки, а Полісся знову показало, що команди, тобто цілісного колективу, у Житомирі так і немає. Навіть 3 перемоги в останніх 5 турах не є ознакою прогресу. Це були лише ситуативні індивідуальні спалахи гравців. В Поліссі все відбувається занадто швидко. Команда тільки вийшла в УПЛ, як одразу потрапила у вир весняної боротьби за єврокубки. Щопівроку фактично половина складу житомирян змінюється, і лідери колективу з'являються вже по ходу сезону. Поки що команда не сформована, і якщо подивитись на конкурентів Полісся, Дніпро-1, Рух, Динамо, Шахтар, навіть Кривбас – це вже сформовані колективи, які готові вирішувати високі завдання.
Останні два голи Полісся в УПЛ на рахунку Олександра Назаренка, який став справжнім лідером атаки. Вінгер частково перейняв на себе функції Макуана, бо житомиряни намагаються за першої ж нагоди шукати пасами саме його. Гол із Ворсклою став переможним. М'яч у ворота Зорі приніс лише нічию.
Мені зараз важко сказати, чому саме так, бо треба дивитися і
По відчуттях.
по відчуттях, як ви кажете, була переможна гра. Так. Ми контролювали гру, у нас було більше моментів, але одна помилка призвела до голу, а потім вже було важко відігратися. Не знаю, таке трошки смуток.
На фініші сезону у Полісся матчі проти вмотивованих команд. Кривбас захоче виправитись за поразку Дніпро-1 та закрити питання третього місця. Металіст 1925 веде боротьбу за виживання. Для Шахтаря все також може скластись таким чином, що в останньому турі потрібно буде лише перемагати. Ще один поєдинок, в якому перемога потрібна обом. Максимальна інтрига. Друзі, прогнозуйте у коментарях результат матчу «Шахтар-Динамо». Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.